Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу вам показати, як в'язати оцей шикарний візерунок, який я застосувала, щоб зв'язати жилет із пряжі Анже, яка називається Кофіль. Кофіль Алегро. Але жилет я так і називатиму жилет Кофіль Алегро. І якщо ви будете шукати візерунок, то він так і називатиметься візерунок до жилету Кофіль Алегро. Візерунок дуже легкий, але виглядає супер. Через камеру він так не виглядає, як виглядає вживу. Ось тут от такі бутончики. От. Далі витягнутих ряд петель. І далі пару рядів просто пров'язано лицевою. Мені дуже подобається. Ну, то давайте спробуємо. Я набрала 16 петель. Рапорт візерунка 2 петлі і 2 кромочні. А ще 2 петлі у нас стоять лицеві перед кромочними. Ви для себе вирішите, вам потрібно це робити перед кромочними чи ні, але мені подобається так більше. Тому в'яжемо. Перший ряд ми в'яжемо виворітною петлею. Це лицевий ряд, ми його в'яжемо виворітним. В'яжемо вільно. Я вибрала для себе спиці шестірка і в'яжу дуже-дуже вільно. Другий ряд. Перша кромочна, друга лицева. Далі робимо накид. Накид ми робимо на початку, перед виконанням ось цього вузлика. З двох петель ми витягуємо 3, одна, накид і лицева. Оце так ми пров'язуємо, в'яжемо дуже вільно. Накид з двох, одна, накид, одна, 3 з двох. Ще один накид. І далі до кінця ряду ми так пров'язуємо з двох, 3. Не затягуємо, весь час в'яжемо дуже вільно, тоді малюнок виходить красивий, не скукожений і ефектний.
Останні дві петлі пров'язуємо. Після них у нас залишається одна лицева петля. Після цього вузлика ми накид не робимо. Просто пров'язуємо лицеву петлю і пружкову. Третій ряд. Пружкова. Ось цю першу петлю ми просто пров'язуємо лицевою. Ось цей вузлик з трьох петель ми просто пров'язуємо лицевою вільно. Прямо так вільно, гарно, вільно. Бачите? Я цю пряжу в'язала на вісімці, і вона дуже гарно виходить. А так як у нас спиця тоньша, то треба вільно-вільно в'язати. Ви виберіть для себе пряжу спицю будь-яку, яка вам зручніша. Але коли будете в'язати туго, то оцей бутончик, оцей, він не відкриється, він не буде таким чарівним. І пряжа пухкенька, ворсиста, вона заб'є оці дірочки і тоді буде гарно лежати, коли вільно. Далі, з трьох ми вив'язали одну лицеву, а ось з цього накида нам треба зробити отак от подвійну петлю і витягуємо. Три разом лицевою, з наступної один, другий і витягуємо. Можна пров'язувати так, а можна інакше. Я в'яжу інакше. Так, одну лицевою. Далі з накида я роблю отак один раз і другий раз. 5 одну з трьох, далі один раз і другий раз. 5 отак одну, тут один раз і другий раз. Одна, тут один раз і другий раз. Останню ми пров'язуємо лицевою і пружкову. Розвертаємося. Це четвертий ряд у нас. Четвертий ряд ми пров'язуємо виворітними петлями і розкручуємо оці накиди. Отак. Раз і зняли. Цю потягнули, вирівняли до однакового росту. Пров'язали, зняли. Підтягнули, пров'язали. В'яжемо вільно, нічого не затягуєте. В'яжеться дуже швидко. Це дійсно жилет вихідного дня, особливо якщо маленький розмір, то в'яжеться на одному диханні. Пружкову петлю ми не затягуємо, щоб вона у нас ось тут не затягла оці витягнуті петлі, і тут у нас накиди, і тут, і щоб пружкова петля не стягнула надто цей край, щоб вона рівно лежала повністю з полотном.
П'ятий ряд просто лицеві, по лицевій стороні лицеві. Так, щось я збилась в рахуванні рядів. У нас перший виворітний, другий вузлики, третій накиди, четвертий накиди ми розкручуємо, і п'ятий лицевий, шостий виворітний. Правильно, все правильно, 6 рядів. 6 рядів, все правильно, я не збилася. То щось мені здалося. Зараз пров'яжемо ще раз. Пружкова петля. І ряд просто виворітними. По лицевій стороні просто в'яжемо ряд виворітних. В'яжемо вільненько, не затягуючи. Ідеально буде в'язати на спиці семірка, бо на вісьмірці мені не сподобалось вив'язувати оці вузлики важко, воно тугенько ж в'яжеться, і потім важко оце в три, в три разом всунути, щоб витягнутися. Так, другий ряд. Перша у нас лицева, накид, з двох петель пров'язуємо 3. Одна, накид, і ще одна. Далі накид, дві разом, з них вив'язуємо 3. Накид, дві разом, з них 3. Наголошую, що треба в'язати дуже вільно. Прям так, вільно-вільно, бачите? Остання петля у нас одна лицева, перед нею ми не робимо накид. У нас накид іде спереду оцього вузлика. І пружкова. Два ряда ми пров'язали, зробили ось так. Так. Тепер третій ряд.
Ми будемо робити подвійні накиди. Перша петля після пружкової у нас пров'язується лицевою. Далі 3 разом ми пров'язуємо лицевою. Оцей накид ми пров'язуємо двічі отак. Далі лицева, подвійна петля, лицева, подвійна петля, лицева, подвійна петля, лицева, подвійна петля і лицева, подвійна петля. Останню ми пров'язуємо лицевою і пружкова. Так, далі просто пров'язуємо виворітними весь ряд, але пружкову і крайню оцю вільненькі, бо у нас тут витягнуті петлі, щоб нічого не стягувалось. Витягнуті петлі ми отак розкручуємо, знімаємо, одну підтягуємо, щоб вони були одинакового зросту. Просто пров'язуємо виворітними, підтягуючи ось так. Цю знімаємо подвійну, а цю підтягуємо, щоб вони вирівнялись. Наступний ряд просто лицеві. П'ятий ряд лицеві. Вільненько, щоб здавалося, що ви в'яжете товщими спицями. Далі це шостий останній ряд, виворітний. Так само вільненько. В'яжеться просто кайф. Одне задоволення. І все. Це ми пров'язали з вами два рапорта візерунку. Наступний ряд буде виворітний. І виглядатиме полотно ось таким чином. Ой, це прямо любов, моя любов. Як гарно він виглядає. Ой, як гарно. А ще вам не передається оцей блискіт люрексу, чи передається? Не знаю, як вам видно чи ні. Яке воно. Просто казка. Я б з задоволенням штампувала ці жилети на замовлення. Ой, яке воно гарне виходить. І працювати з пряжею одне задоволення.
Це, мабуть, моє кохання назавжди. <laughs> Даю вам можливість роздивитися, як виглядає візеруночок. Які гарні в нього вузлики, такі, як розочки, бутончики розочок. Бачите? Такі гарні у них. Супер. Ну, от і все. Дякую, що були. Дякую, що дивилися. Напишіть, чи застосуєте цей візерунок, чи сподобалось вам полотно, чи сподобалась вам пряжа, чи побіжите ви придбати. Я вам тут ось лишу де-небудь посилання на цю пряжу, бо вона кайфова. Ну, дійсно кайфова. Ой, насолода. Па-па. Не забудьте підписатися і поставити дзвіночок.